Хочеш бути студентом престижного чеського університету вже в 2026 році? Що потрібно знати, щоб поступити на безкоштовну форму навчання в університети Чехії? В цьому відео 5 секретів, які мають знати всі абітурієнти та їх батьки, які планують здобути європейську освіту. Здравím všichni! Вітаю всіх на своєму каналі Університети Чехії. Вступ з професоркою Оксаною Ступак. Сьогодні я записую перше відео свого каналу. Цей канал присвячений не лише університетам Чехії, їх особливостям в студентському житті, викладацькому житті, а також він присвячений особливості вступу в чеські університети. Звичайно, чеська система освіти має свої певні характеристики, певні відмінності від української. Що потрібно знати батькам, майбутнім студентам, все на каналі «Вступ з професоркою Ступак». Давайте знайомитися. Мене звати Оксана Ступак, як доктор педагогічних наук, професор. Більше 11 років викладаю в українських університетах. З 2022 року я викладаю в університеті Масарика в Брно в Чехії. Спочатку працювала на філософському факультеті, потім на педагогічному факультеті, керую великим проектом, науковим дослідженням про адаптацію, інклюзію чеських школ саме для українських дітей. Я знаю багато чого про чеські університети зсередині, як викладач, як науковець. Але в 23-му році я створила освітній центр «EdVista», який готує до вступу українських абітурієнтів, вступу саме в чеські університети. Чому виникла така ідея? До мене почали багато звертатися моїх колег, знайомих, друзів з України щодо того, що таке навчатися в чеському університеті, як поступити, чи потрібно знати чеську мову, як її вивчити, скільки потрібно часу на підготовку, які документи необхідно здати для вступу в університет. Було дуже багато питань. І тому для того, щоб допомогти своїм українським колегам, допомогти українцям та всім абітурієнтам, які цікавляться вступу в чеські університети, я відкрила в Брно освітній центр. Основний напрямок цього центру – це саме інтенсивна підготовка українських студентів до вступу. Саме україномовна підтримка на етапі супровіду, кураторства, консультацій, аналізування спеціальностей, вибір факультетів і багато-багато інших питань. Спочатку у нас була група 12 студентів. І мене дуже тішить, я дуже пишаюсь своїми випускниками, що всі студенти є вже в престижних чеських університетах. Вони всі потрапили, деякі навіть на 2-3 спеціальності змогли поступити. Це дуже приємно.
Важливо, що необхідно знати майбутнім абітурієнтам, це все ж таки мова. Чеська мова має бути must have, вона має бути важливим елементом на етапі підготовки. В освітньому центрі ми маємо вже більше ніж 100 студентів, які не лише готуються до вступу в університети, дехто в середні школи, дехто вже працює і хоче вдосконалити чеську мову. Ми маємо чеських і українських викладачів, що дозволяє надати повноцінну підтримку. Тому саме підтримка українських викладачів, підтримка українських кураторів дає можливість і батькам, дає можливість абітурієнтам все ж таки розпочати свій шлях в чеському університеті. Сьогодні я хочу розказати про основні етапи, які необхідно знати для того, щоб підготуватися до вступу в університет. Зарахування в університет можливо лише якщо у вас є повна середня освіта. Це не означає те, що коли ви закінчили школу, лише починаєте підготовку к університету. Це теж один з можливих варіантів. Але також ви можете починати підготовку до вступу в університет, ще навчаючись в 9, 10 або 11 класі. Важливо розуміти, коли подається заявка в університет, ви можете бути одинадцятикласником. Але в червні, коли отримаєте атестат український, його необхідно буде нострифікувати і необхідно буде надати в університет Чехії. Що таке нострифікація? Нострифікація – це процес признання Чеською Республікою українського атестату. В чому тут є деякі маленькі особливості? Перше. З квітня 2025 року вимагається апостіль на атестаті про середню освіту. Цей апостіль ви можете отримати в Міністерстві освіти України. Другий важливий момент – переклад документів на чеську мову. Чеська Республіка приймає документи з судовим перекладом, зробленим лише в Чехії. Третій важливий момент – нострифікація. Вона може бути як зовнішньою, так і внутрішньою. Чим вони відрізняються? Буде окреме відео, саме пов'язане з нострифікаціями, всіма документами та особливостями і різницями. Підписуйся на канал, щоб не пропустити наступні відео. Але якщо стисло, то внутрішня нострифікація – це процес, коли ваш український атестат визнає лише конкретний факультет або спеціальність. Він не буде визнаний на всіх інших факультетах. Для цього внутрішньої нострифікації необхідно лише переклад вашого атестату. Іноді може бути, знадобиться якісь ще довідки зі школи.
Процедура ця платна в більшості випадків. Великі державні університети Чехії роблять цю внутрішню нострифікацію, але деякі маленькі університети можуть цього не робити. На це особливо потрібно звертати увагу на етапі вибору університету. Другий момент – це можливість зовнішньої нострифікації. Це коли ваш український атестат визнають у всій Чеській Республіці. Це роблять регіональні відділи освіти у великих містах. Але є важливий момент. При цій зовнішній нострифікації порівнюється кількість годин по всім предметам в вашому українському атестаті та в середньому в чеських школах. Оскільки навчання в Чехії в середній школі є 13 років, а в українській 11, ну, незабаром буде і 12, то, звичайно, кількість годин відрізняється. Тому в таких випадках регіональний відділ освіти надає можливість доздати деякі екзамени з певних дисциплін. Які саме це будуть предмети? Це буде, коли порівнюватися ваш український атестат з чеським. Це може бути біологія, географія, англійська мова, математика, що завгодно, оскільки в українських школах теж відрізняється ще кількість годин по різним предметам. Цю інформацію вам все надасть регіональний відділ освіти, які екзамени необхідно здати, але зверніть увагу, що ці екзамени будуть чеською мовою. Коли ви ці екзамени успішно здасте, це від 3 зазвичай до 5 екзаменів, ви отримаєте підтвердження, що ваш атестат визнаний у всій Чеській Республіці. Але зверніть увагу, що на це потрібен певний час. Другий момент, який необхідно знати, коли готуєтеся до вступу в Чеський університет, це віза. На момент 2025 році Чеська Республіка видає візи тимчасового захисту для українців. Є певні особливості. Ця віза може надаватися лише за умовою, що, по-перше, після 22-го року, на початок повномасштабної війни, не було ніякого тимчасового захисту в інших країнах. Тобто з 22-го року по даний момент у вас не має бути в паспорті візи з інших європейських країн. Якщо такі візи є, то, на жаль, тимчасовий захист ви не зможете отримати. Ще необхідно для тимчасового захисту – це підтвердження про проживання в Чехії. Якщо ж все ж таки ви не попадаєте про ці можливості, то є другий момент – це відкриття студентської візи. Але зверніть увагу, жодні приватні освітні центри не можуть надавати таку візу студента. Студентська віза надається лише консульством Чехії в Україні і лише за підтвердження від університету, що ви вже є студентом і вас рекомендовано до зарахування.
Які особливості студентської візи, як її відкрити, про це чекайте інше відео. Третім моментом, який необхідно знати, це все ж таки мова навчання. В Чехії можна навчатися як на англійській мові, так і на чеській мові. В чому є різниця? Якщо ви обираєте навчання англійською мовою, ви маєте володіти цією мовою на рівні не менше, ніж B2. В такому випадку навчання ваше буде платним. Далеко не всі факультети і спеціальності мають англомовні програми. Тому на етапі вибору університетів на це варто звертати увагу. Якщо ви хочете, наприклад, спеціальність маркетинг або менеджмент, зверніть увагу, чи має університет англомовну програму. Вартість навчання на цих програмах може бути дуже різна. Це залежить від університету, від факультету, від спеціальності, від престижності цього університету, від кількості годин. Зазвичай навчання десь за рік може вартувати від 2000 євро до 30 тисяч євро за рік. Звичайно, найдорожче навчання є на медичних факультетах. Другий варіант – це навчання на безкоштовній основі. В цьому випадку навчання буде чеською мовою. Який рівень необхідно мати? Рівень чеської мови має бути не менше, ніж B2. Це той рівень, який надасть можливість скласти вступні екзамени і вільно навчатися в університеті. Звичайно, академічна мова університетська, вона відрізняється від звичайної побутової мови. Тому на етапі підготовки до університету рекомендовано пройти саме такий інтенсивний курс підготовки від початкових базових основ чеської мови до академічного спілкування, самопрезентації себе, вільного висловлення та володіння достатнім словниковим запасом. Якщо ви хочете опанувати чеську мову від нуля до рівня B2, необхідного для вступних екзаменів і навчання в чеському університеті, в освітньому центрі EdVista ми маємо інтенсивний курс підготовки на 600 академічних годин на 9 місяців, який дозволить вам це зробити. Можливий онлайн-формат або офлайн в Брно. Реєстрація на інтенсивний курс під цим відео. Четверте, що необхідно знати, це етапність вступу в університет. До речі, якщо вас цікавить покрокова інструкція всіх етапів вступу в університет, напишіть в коментарях слово «гайд», і ми надішлемо вам розпрацьований нашому освітньому центру гайд для майбутніх абітурієнтів. Це покрокова інструкція, що необхідно знати батькам та майбутнім абітурієнтам. В коментарях або в особисті повідомлення слово «гайд».
Отже, етапність вступу в чеські університети. Вона відрізняється від етапності в українських університетах. Чому саме так? Тому що чеські школярі, коли випускаються з середньої школи, здають випускний екзамен, називається матуріта. Потім вони можуть або йти працювати, якщо їхня середня школа, вони отримали певну спеціальність, або йти до університетів. І в університетах вони складають вступні екзамени. Це не один екзамен, який може бути вступним на всі університети. Різні факультети, різні університети мають власні вступні екзамени. Дуже важливо знати, що заявки в університети можна подавати з листопада місяця і зазвичай до березня, квітня місяця наступного року. Що необхідно при виборі університетів? Необхідно знати, які будуть вступні екзамени. Якщо це профільна спеціальність, якісь творчі екзамени, творчі спеціальності, то вони можуть мати ще якісь додаткові свої етапи, додаткові свої вступні випробування. Екзамени можуть бути різними. Це може бути тест на схильність до навчання, уніфікований тест для всіх спеціальностей певного університету, в якому є чеська, математична, англійська частина, логічне мислення, критичне мислення і перевірка на здатності бути студентом. Також може бути профільний екзамен, як математика, біологія, хімія, фізика, в залежності від вашої спеціальності. Уважно потрібно дивитися сайт університету, уважно потрібно читати, які саме вступні екзамени будуть. Зазвичай на сайтах університетів можуть бути і якісь пробні тести або якась тематика майбутніх екзаменів. Якщо вам потрібна допомога на етапі вибору університету, спеціальності чи факультету, подачі заявки, підготовки документів, звертайтесь до освітнього центру EdVista. Я та наші куратори, мої колеги, допоможемо вам вчасно підготуватися, дотриматися всіх дедлайнів та бути студентами Чеського університету. Реєстрація на консультацію та на програму супроводу під час вступу під цим відео. В наступних відео я розкажу детальніше, які вступні екзамени можуть бути в університетах. Що необхідно знати, якщо готуєтеся до вступу в чеський університет? Перше. Повна середня освіта. Необхідно нострифікувати український атестат або в університеті, або в регіональному відділі освіти. Але готуватися до вступу в університет можна ще навчаючись в школі. Формат може бути онлайн, формат може бути безпосередньо в Чехії або в Україні.
Друге. Віза. Якщо ви хочете отримати візу тимчасового захисту, необхідно відповідати певним умовам. Якщо ні, то маєте можливість отримання студентської візи лише за підтвердження, що ви успішно пройшли вступні екзамени і вас рекомендовано до вступу в університет. Третє. Мова навчання. Ви обираєте або англійську мову, платне навчання в університеті, або чеську мову. При цьому ваше навчання буде безкоштовним. При цьому дуже важливо розуміти, що рівень вашої мови має бути не менше, ніж рівень B2. Четверте. Заявки в університет приймаються з листопада місяця і тривають до березня, іноді до квітня місяця. Важливий момент, що ви можете подавати безліч заявок в різні університети. Іноді можуть бути обмеження по кількості спеціальностей на певному факультеті. І останнє – вступні екзамени. Уважно ознайомтеся, які саме вступні екзамени вас чекають. Це може бути профільні екзамени, це може бути загальний тест на схильність до навчання в університет. Вся інформація зазвичай є на сайтах університетах, але тим не менш іноді виникає багато питань. Тому не вагайтеся звертатися до навчальних відділів університету листуванням або телефонною розмовою. Вони зазвичай всі говорять англійською мовою, спілкуються, відповідають на емейли. До речі, емейли – це є основним інструментом комунікації в Чеській Республіці, починаючи від шкіл, закінчуючи державними установами, університетами і всіми органами влади. Тому, якщо готуєтеся до вступу в Чеський університет, уважно подивіться сайти університетів, які факультети вони пропонують, які спеціальності вони пропонують. Також є профіль абсолвента, це профіль випускника цього конкретного факультету. Уважно ознайомся з вступними екзаменами. На кожному факультеті може бути певні свої особливості щодо подачі документів. Вони зазвичай подаються в електронній формі, форма може бути довільною, електронний кабінет створюється особисто абітурієнтом, подаються необхідні документи, паспорт, адреса, дата народження, рік закінчення школи. І вся комунікація, вся інформація відповідно до того, які наступні етапи, коли вступні екзамени, результати цих екзаменів, все може діставатися в електронному кабінеті абітурієнтів. В наступному відео я покроково покажу, як створити заявку в Чеський університет. Сьогодні ми дуже стисло поговорили про те, все ж таки, що потрібно знати, якщо готуєтесь до вступу в Чеський університет. В наступних відео я детальніше розкажу про те, як підготуватися саме з чеської мови, як подати електронну заявку, Як нострифікувати атестат? Як обрати спеціальність? Які взагалі є університети в Чеській Республіці? Пишіть коментарі, ставте питання, якщо буде вам цікава якась інша тематика, буду рада зняти відео і розповісти саме про ці питання, що для вас будуть найбільш актуальними і доречними. Чао! Побачимося в наступних відео. Підписуйся на канал, щоб не пропустити цікаву та корисну інформацію про вступ та навчання в університетах Чехії.